І також оплески вам.
Сьогодні тут, у стінах британського парламенту, я прошу вас, дорогі наші британські колеги, ініціювати дебати і ухвалити рішення про визнання Росії державою-терористом. Тому що терор – це і є її сутність. Тому що інакшою вона не буде, якщо тільки ми не змусимо її бути інакшою. Я також апелюю до вас у питанні максимального посилення України ефективними системами протиповітряної оборони, розширення наших далекобійних спроможностей. Адже потужна українська армія є не лише запорукою нашої незалежності і суверенітету, вона є запорукою встановлення тривалого і справедливого миру, якого так прагнуть українці. І не тільки українці. Росія вже і зараз повинна отримати рішучу і жорстку відповідь у формі посилення санкцій, санкцій національних і міжнародних, санкцій персональних і секторальних, санкцій вторинних, санкцій, яких неможливо ані уникнути, ані обійти. Російські заморожені активи мають бути використані для компенсації завданої ж Росією збитків. І парламенту, де сьогодні я мав честь передати дипломатичну ноту, якою було введено в дію угоду про сторічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії. Будучи підписаною шістнадцятого січня цього року у Києві президентом України Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, сімнадцятого вересня ця угода була ратифікована Верховною Радою України. І я щасливий, що сьогодні у Лондоні сторічна угода вступила в свою силу. Дякую вам за це.